Привіт, любі друзі! Мене звати Марк. Я обожнюю читати. Перечитав я, напевно, чимало, бо люблю ходити до бібліотеки, де є багато цікавих книжок. Моя улюблена серія «Щоденник слабака» Джефа Кінні. Це американський дитячий письменник, який дві тисячі сьомого року написав першу книжку в серії «Щоденник слабака». дві тисячі шістнадцятого року серія отримала премію «Вибір дітей» у номінації «Улюблена книга». Фішка всієї серії, та й цієї книги теж, це отакі от дитячі ілюстрації, які, до речі, намалював сам Джеф Кінні. У самій серії розповідається про життя хлопця-підлітка Ґреґа. У школі він непопулярний, хоча з усіх сил намагається ним стати. У спорті досягнень немає, друзів теж, окрім одного Роулі, якому постійно дістаються нещастя Ґреґа. З сім'єю не завжди ладить, особливо з братами. Тому він вирішив завести собі щоденник, ой, перепрошую, нотатки, на випадок, якщо стане популярним і відомим, де пише про майже кожен день свого життя. Але чомусь майже кожного дня трапляється, трапляються смішні і незручні для самого Ґреґа пригоди. За п'ятнадцять книжок, поки що п'ятнадцять, він то тікав від пікапа з старшокласниками, то ледь не з'їв сир, то декілька разів з, з сім'єю їздив на відпочинки, які завжди закінчувалися гігантськими катастрофами. Гумору в книжках дуже багато, тому я вам обіцяю, що ви обов'язково засмієтеся, читаючи будь-яку з книжок. Ці книжки – бестселери світові. Викл-, видано приблизно двісті мільйонів примірників, тому я обіцяю, що вам ця книжка сподобається. Серія «Щоденник слабака» фантастична. З власного досвіду скажу, що кожен раз, як я перечитую всі п'ятнадцять книжок, я невимовно сміюся. Обов'язково рекомендую вам прочитати. На всі сто відсотків. Бувайте, друзі!